З перемогою <laughs> ми на Євро. Твої емоції по грі.
Звичайно, неймовірна перемога, історична, вийшла на Євро, емоції переповнюють. Напевно, я вже просто всі емоції витратив на полі і після гри вже зараз втомлений, і вже навіть як емоцій немає. Тому можу тільки привітати всіх вболівальників і всю нашу Україну з такою перемогою неймовірною.
Слухай, друга гра от гольова, це вже якась традиція, просто ну валідольно.
Та ні, не традиція. Маємо з цим проблеми, розуміємо і сподіваюся, що якраз на Євро будемо виправляти цю ситуацію.
А якщо порівняти попередню гру із Боснією, Ісландія чи Боснія більше дала нервів?
Та й з тим, і з тим було важко, не можу когось окремо виділити. Неймовірно, дві важкі гри. Напевно, сьогодні було легше, тому що ми грали при своїх болівальників, і це реально тебе жене вперед.
До першого голу сильно переживали, сильно нервували, і наскільки було важко всередині команди?
Та не те, що переживали, було складно, важко було створювати моменти, хоча почали непогано, і просто один гол, потім вже треба було переналаштовуватись на свою гру більш атакувальну.
Що Сергій Станіславович сказав у перерві, як змотивував, що другий тайм, знову ж таки, як і в грі Боснії, все ж таки перевернули гру і вийшла інша команда?
Стало більш агресивніше грати вперед, піднялися вище, якраз там я піднявся, Маліновський піднявся вище, і я ж кажу, просто став активніше грати вперед і швидше з м'ячем.
Взагалі очікували такої гри від Ісландії? Чи все ж таки вважали, що більш легше вона піде, коли розбирали тактику суперника?
Я готувалися до такої важкої гри, ми знали, що вони сильна команда, тому я був не здивований.
Дякую дуже.